Худоба. Алкаш. Так, все, збирайся, поїхали.
Оль.
Я тобі обіцяла, я тобі казала, я тебе завезу, я тебе завезу, тебе зашиють, заколірують, ти не будеш пити.
Оль. Оль, будь ласка, будь ласка. Оля, да, давай я тобі, а, давай я тобі шубу куплю.
Ще одну.
Так.
Ще одну балонову шубу я не хочу. Так все, збирайся, поїхали.
Оль, ну, ну, будь ласка, давай я, я ну, давай я твою маму мамою буду називав.
Ти і так її називаєш курва мать. Так, все, вдівся, поїхали. Поїхали, я тобі сказала, ти пияк.
Оль, ну, ну, будь ласка, ну, будь ласка.
Не будь ласка мені.
Дивися, ти розумієш, що, ти розумієш, що коли ти випиваєш алкоголь, світ наповнюється барвами дивними.
Що?
Ти хочеш любити людей. Ти хочеш ходити, ти хочеш балакати, пити, їсти, веселитися. Ти хочеш всіх любити, ти хочеш всіх обняти, ти хочеш всей світ обняти і всей світ любити. Бо алкоголь то є любов.
О, ого, так, так гарно. А, я, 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 я не знала, не пробувала.
Ти не пробувала ніколи?
То,
Будь ласка.
то мені?
Будь ласка. То тобі лишилося, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка.
Серйозно?
Будь ласка, будь ласка.
Всю?
Мені лише, мені, мені, лише, мені, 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 мені лише.
Так, збирайся, поїхали.
Кудуватися?
За ще одну я тебе люблю!
Я казав, то є любов!